Шановні березівчани, шановні мешканці Одеської області, я, Валерій Григораш, Березівський міський голова, хочу напередодні чудових свят Нового року та Різдва Христового привітати вас з цими святами, побажати всього самого найкращого. Також хочу сказати, що в цьому році мною і моєю командою, депутатським корпусом Березівської міської ради, те, що ми запланували, ми виконали. Ті обіцянки, які брали ми на себе, ми виконуємо. Є у нас ще багато планів на майбутнє. Згодом ви побачите, що ми в цьому році зробили, до вашої уваги. У мене в руках карта нашого рідного міста. Ми зробили такий проект, що місто повинно бути безпечним, і все, що зроблено нами, от кольоровим кольором, це всі вулиці, які зроблені вуличне освітлення. Майже 100 кілометрів вуличного освітлення зроблено за 6 років. В цьому році ми зробили майже 13 кілометрів вуличного освітлення. Можна звітувати, що наше місто 90% освітлене і буде освітлене 100%. Ось так виглядає наше місто вночі. Це не Лас-Вегас, це наше місто Березівка. В цьому році ми придбали таку чудову техніку для прибирання снігу на тротуарах фірми Husqvarna. Це надійна техніка. Я рахую, що ми сьогодні її випробували, і це буде не останнє наше придбання як в цьому році, так і в наступному. А зараз треба прибрати сніг у парку. От такі придбали ми енергозберігаючі світильники, які ми використовуємо в нашому місті, замінюємо їх на нові. Це дає більш економію нашого бюджету і за оплату по електроенергії. Хочемо замінити всі на такі гарантійні, дуже добрі світильники.
Ми знаходимося на вулиці Пушкінській. В цьому році ми зробили новий тротуар, який ви бачите. Сьогодні перший сніг присипав наші тротуари. Ми знаходимося з вами біля башти Рожновського на вулиці міста, на вулиці Пушкіна. В цьому році ми замінили насоси на італійські на цій башні, де ми знаходимося, на центральному водойомі, на вулиці Енгельса, посілку. Це дає економію. Якщо ті насоси брали по 6 кВт електроенергії в час, ці беруть по 3 кВт електроенергії, більш швидше накачують воду, Березівка буде з водою. Ось так живе наше улюблене місто Березівка. В цьому році багато ми зробили для нашого міста, для наших березівчан. В наступному році зробимо ще більше, будемо двигатися тільки вперед разом з вами, шановні березівчани. Зі святом вас, українці! З наступаючим вас 2017 роком!